Дивіться, кому треба меблі, то я підберу без проблем. Ну, я можу підібрати вам і навіть цей. Я можу вам підібрати і ліжко, і якусь стінку, і якийсь комодик. Та все, що вам цікаво, я вам підберу без проблем. Просто зайдіть в шапку профілю, зверху є номер телефону і все. Там дуже все просто. І ціна гарна, і доставка безкоштовна, і кухні є, і матрац підберу, і оплата після отримання. Все дуже просто. Так що, якщо вас цікавить будь-який товар, зв'язаний з меблями, то без проблем. То подзвоніть мені, я вам все підберу. Номер знаєте, де шукати? Якщо ні, то зайдіть, знаєте, в Тіктоці є та сторінка, от профіль називають люди, і зверху є мій номер телефону, і все. Пишете на Viber і все, ми вас обробимо, доставка, кажу, безкоштовна, тільки доставка товару того платна, той, що габаритний дуже. Диван, наприклад, ліжко там з монтованим матрасом, то там доставка платна. А там, де ліжка, наприклад, які коштують, там, наприклад, до 10 тисяч гривень, до 7 тисяч гривень, або букові до 12, до 13, там доставка безкоштовна. І матраців теж доставка безкоштовна, і все.